Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили народну депутатку України Ірину Борзову. Пані Ірино, вітаю вас в нашій студії. Традиційно з запитаннями до вас.
Вітаю, шановні українці, вітаю, рідні вінничани.
Тема незмінна. Що відбувається у нас в Україні? Як живе країна, як працює парламент? І, напевне, перше питання, яке хвилює всіх, позаду 2 роки війни. І хотілося б до цього часу мати якісь вагомі результати. Були перемоги багато, ми чинимо супротив і досить таки успішно. Ми, зрештою, тримаємось 2 роки. Наші захисники тримають фронт, а український бізнес, держслужбовці, українці тримають і економічну складову нашої країни, без чого неможливо. Як ви оцінюєте стан, який після 2 років війни, які у нас є проблеми і які є результати?
Фактично, третю зиму повномасштабної війни ми пережили разом. І остання зима, вона була важкою емоційно, було багато болючих втрат, але все ж таки були і перемоги. І це маленькі перемоги, за які потрібно говорити. Тому що наші Збройні Сили України героїчно тримають оборону і не дають ворогу просунутись далі. Мета Російської Федерації незмінна – це знищення української держави, це захоплення чим більше українських земель, знищення української ідентичності. Тому все ж таки перемога – це те, що ми в єдності, це те, що суспільство допомагає Збройним силам України, це волонтерство, це подяка бізнесу, це наша спільна єдність, діяльність на перемогу України. Але все ж таки, якщо говорити за зиму 2023-2024 року, то ця зима пройшла без блекаутів.
Це вже перемога і досягнення велике.
Так, це велика перемога і досягнення як і влади, як і сил протиповітряної оборони за все ж таки захист критичної інфраструктури, тому що ворог хотів позбавити українців тепла і світла, але йому Цього не вдалося. А також цієї зими вдалося відновити обміни полоненими, тому що Москва заблокувала на деякий час, і протягом зими Україна повернула 537 наших захисників і захисниць. Мені здається, що це дуже важливо. Також наші сили оборони потопили 3 ворожих кораблі. І це дійсно дуже вагомо. Наші сили оборони збили 13 ворожих літаків, серед яких сучасні ворожі бомбардувальники Су-34 і літаки А-50, яких в Росії дуже-дуже і мало. Продовжується надання міжнародної допомоги Україні, зокрема, Євросоюз прийняв взимку рішення про надання Україні 50 мільярдів гривень і поступово просувається справа щодо надання 60 мільярдів доларів від Конгресу США. А Євросоюз має надати 50 мільярдів євро. Так само Євросоюз, Європарламент ухвалив 29 лютого дуже важливу резолюцію про підтримку України, про те, що потрібно посилювати санкції. І важливо, що вперше Європарламент закликав наших міжнародних партнерів, членів Євросоюзу, надавати більше підтримки. Європарламент зауважив, що підтримки наших міжнародних партнерів на сьогоднішній день для перемоги України з таким ворогом, як Російська Федерація, недостатньо. І закликав члени Європейського Союзу об'єднати зусилля і виконати всі свої зобов'язання щодо надання України, для прикладу, 1 мільйону боєприпасів. І також дуже важливо, що Міжнародний суд ООН прийняв взимку позитивні рішення щодо справ України проти Російської Федерації, тому що Російська Федерація повинна відповісти за всі свої злочини, скоєні на території України і в першу чергу проти людини, проти людяності.
Підсумовуючи, можна зробити висновок, що Україна не залишається один на один із ворогом, із своєю бідою, що і європейці акумулюють всі свої зусилля. Це навіть приклад президента Чехії, який знайшов снаряди необхідні. Це приклад того, що ці гроші закумулювали європейці, і ці снаряди будуть допомагати нам боронити нашу країну. Це є, і ми говоримо про перемоги України, але є й перемоги Вінниччини, і кожного регіону, зокрема. Я думаю, що ми наприкінці розмови таки поговоримо ще і про Вінниччину, і про ті досягнення, які є на нашій землі, в нашому регіоні. Ще одна перемога. Це, я вважаю, що це також перемога України, українських митців, української правди, зрештою, в світі. В Америці це міжнародна найвища нагорода кінематографістів «Оскар», до якого прикуті завжди були очі і українців, і європейців всього світу. І цього року українці перемогли документальний фільм «20 днів в Маріуполі». Фільм, який змушує плакати, думати, співпереживати і який не залишає нікого байдужим. Що означає для України ця перемога і що ми маємо зробити, щоб побачили цей фільм якомога більше людей в усьому світі? Про що він, цей фільм, і чим він допоможе Україні і українцям?
20 днів у Маріуполі. Ця кінострічка отримала перший Оскар в історії України. І ви знаєте, насправді мені здається, що ми повинні говорити не про Оскар, не про високу нагороду, а що все ж таки Оскар – це є утвердження правди про російсько-українську війну у всьому світі. І в першу чергу ця стрічка про правду, про те, хто напав на Україну, про неймовірну біль, про неймовірне горе людей, українців, про героїзм наших українців. І коли ми всі чули слова головного режисера Мстислава Чернова, він на весь світ сказав, що я би не хотів, щоб цей фільм був. Я би не хотів, щоб Російська Федерація здійснила збройну агресію проти України. Я би віддав цей Оскар, цю високу нагороду, щоб Російська Федерація не вбивала українців і щоб повернути усіх українських військовополонених на українську землю з Російської Федерації. І Оскар – це можливість донести правду усьому світу, це можливість, щоб сьогодні люди у всьому світі не забували про те, що в Україні продовжується страшна війна, яку розпочала Російська Федерація проти України та українського народу. І насправді це велике досягнення і всієї команди проекту, тому що дійсно це перша нагорода в Україні в галузі кінематографії, і команда знімала цей фільм документальний, ці кадри, коли місто було в облозі. Тобто журналісти, ризикуючи власним життям, здоров'ям, документували все, що відбувалося в Маріуполі, спілкувалися з людьми, працювали так само і в лікарнях, працювали і у бомбосховищах. І ще їм потім потрібно було таємно вивести ці матеріали з Маріуполя через ворожі блокпости. Тому я вважаю, що цей фільм в першу чергу про правду, про справедливість і про єдність, і про те, щоб світ не забував, що в Україні продовжується війна і всіма зусиллями підтримував нас.
Робота журналістів, ще раз підкреслює ця ситуація і, зрештою, цей фільм, і ті матеріали, які побачив світ ще в березні, наскільки важливою є робота кожного із журналістів, зокрема.
Так.
Ці матеріали зібрали найвищі премії, які можливі в світі. І Пулітцерівська премія для журналістів, і Бафта, і, зрештою, Оскар. І це про те, наскільки важливе слово митців сьогодні, наскільки важливою є роль культури, підняти дух наших бійців, підняти дух нашого народу. І, напевно, велика вдячність всім, хто докладає в усіх сферах зусиль для того, щоб ми мали сили жити, рухатись, працювати, боротись. І разом з тим, знову ж таки, новини із-за океану. Рим, Папа Римський на фоні ось цього всього. Оскара, наших втрат, наших обстрілів ракетних, де по мирним людям, по мирним будинкам, де гинуть діти. І він каже фразу, яка змушує, ну, напевне, багатьох тисяч мільйонів людей просто не розуміють, як це можливо, про те, що Україна має мужність підняти білий прапор і закликає українців до цього. Як можна оцінити ці слова, що Україна має сказати у відповідь? Хоча, мені здається, українці кожного дня говорять у відповідь, виборюючи кожен метр і захищаючи нашу країну.
Но насправді слова Папи Римського про те, що Україна повинна підняти білий прапор, мені здається, обурили і викликали засудження як і в Україні, так і в інших країнах світу. Тому що, на мою думку, все ж таки будь-яка віра – це про добро в першу чергу і про справедливість. І на важкому шляху у боротьбі між добром і злом сильна людина і справедлива людина завжди обирає сторону світла, сторону добра. Папа Римський міг би використати весь свій авторитет для того, щоб на весь світ звернутися до Російської Федерації, до народу Росії, до Путіна з промовою або з проханням вивести російські війська з території України. І тоді б війна завершилась рівно за один день і не потрібно б було ніяких перемовин. Але чомусь Папа Римський це не зробив. Єдине, що ми зі своєї сторони можемо зробити, це все ж таки запросити Папу Римського з апостольським візитом на територію України, щоб він побачив все на власні очі, поспілкувався з українцями, до речі, підтримав католиків, яких в Україні більше ніж мільйон, греко-католиків, яких в Україні більше ніж 5 мільйонів, та й взагалі підтримав українців. А що стосується білого прапору, то я вважаю, що на території України, на українській землі ми маємо піднімати тільки синьо-жовтий прапор.
У цьому році мали би бути за кілька місяців, ну буквально за місяців два, вибори президента. І дуже багато дебатів точиться і спекулятивних, і різних щодо цього питання. Чи плануються взагалі вибори в умовах військового стану, і чи знову ж таки, чи реально, і чи доцільно про це зараз взагалі говорити? І я б сказала, таким чином цими розмовами просто піднімають градус взагалі психологічного стану в українців, тому що важко зрозуміти, чи можуть бути вибори справедливими, демократичними під час в Україні, де точиться війна.
Я також часто чую запитання, чи будуть вибори у 2024 році в Україні, але в більшості випадків такі запитання я все ж таки чую від політиків, від депутатів місцевої, обласної ради. І також такі заклики ми бачимо і читаємо інколи у соціальних мережах. Але Україна – це країна сталої демократії. І систематично один раз в 5 років у нас відбувалась ротація влади. Вибори у 2024 році будь-які, як і місцеві, як і вибори до Верховної Ради, як і вибори президента України, перенесені в зв'язку з дією воєнного стану. Тобто це вимушений крок в зв'язку з повномасштабною війною, яку розпочала Російська Федерація проти України та українського народу. І про це говориться в законі України про правовий режим воєнного стану. Закон України цей був прийнятий ще у 2000 році. І зміни вносилися тільки в цей закон у 2004, у 2008 і у 2014 роках. Тобто останні 10 років представники діючої влади не вносили зміни до даного закону. Закон про правовий режим воєнного стану забороняє під час дії воєнного стану зміни у Конституцію України, вибори президента України, вибори до Верховної Ради України, а також вибори до місцевих рад. Також забороняє проведення місцевих та всеукраїнських референдумів. Важливо, що також стаття 10 говорить про неможливість під час дії воєнного стану призупинення повноважень органів державної влади, а саме Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів України, Національного банку України, Уповноваженого з прав людини Верховної Ради України, суддів, також органів прокуратури, органів, які ведуть оперативно-розшукову діяльність, і також підрозділів, які ведуть контррозвідувальну діяльність. Вибори в Україні обов'язково відбудуться. І в законі України прописано, що після завершення або припинення дії воєнного стану протягом 90 днів Верховна Рада повинна прийняти рішення про дату і оголосити наступні вибори. У березні місяці мали б відбутися вибори президента України, і так само у березні місяці, 17 березня, розпочнеться перший тур виборів президента Росії. Чим відрізняються вибори у Росії і в Україні? Ну, по-перше, Росія – це Тоталітарна диктатура, де фактично правлячий режим позбавив громадян Росії процедури виборчого права. Тому що президента Росії народ не вибирає. Там обирають путінське оточення, і, на мою думку, конкурентні вибори відбулись у них ще у 1996 році. А так звані путінські вибори, які будуть у 2024 році, це самі ганебні вибори за всю історію, тому що вони супроводжуватимуться насиллям мільйонів українців на окупованих територіях, і ці вибори аніяк не можна визнавати. А ми все ж таки Україна демократична країна, і в нас, коли ми здобудемо перемогу, обов'язково повинні відбутися демократичні вибори. На сьогоднішній день під час дії війни у багатьох громадян України немає можливості проголосувати і так само немає можливості бути кандидатами в депутати. Якщо ми поговоримо про наших військових, то наші військові сьогодні, захищаючи Україну зі зброєю в руках, в окопах, не мають можливості ані проголосувати, ані бути кандидатами в депутати. А мені здається, що це дуже важливо, щоб наші представники сил оборони в майбутньому мали можливість бути кандидатами в депутати, як і в органи місцевої влади, як і в обласну раду, як і в Верховну Раду, тому що це велика честь, якщо вони будуть у владі. Тому я все ж таки сподіваюся, що якнайшвидше буде перемога України і якнайшвидше в Україні відбудуться демократичні вибори.
Абсолютно вичерпна, прозора, відверта відповідь народної депутатки Ірини Борзової: виборів, поки іде війна, не буде. І ті, хто інспірує подібні чутки, хто вливає якісь дезінформаційні речі, інформацію, хто маніпулює, це все не на користь країни. Українська розвідка в лютому повідомляла про ворожу спецоперацію, яка має назву «Майдан». Ми бачимо багато різних спецінформацій інформаційних, тому що ця війна, її складовою є також і інформаційна частина, інформаційна війна. Але тут уже все серйозно і досить таки потужно розкачують ось цю хвилю того, що щось має відбуватися, ще й назва така «Майдан». Які наміри за всім цим ховає Кремль і як він все це намагається реалізувати?
Російська Федерація за роки війни відчула насправді силу та міць українського війська.
В Російській Федерації великі втрати, як і російських солдат, так і великі втрати техніки. І вони вже розуміють, що на сьогоднішній день своєї мети не можуть досягнути, тобто це захоплення чим більше території України. Плюс ми можемо ще говорити, що у 2024 році в Російській Федерації відбудуться ганебні вибори, які неможливо визнавати. Тому план країни-агресора буде трошки змінюватися, і вони будуть застосовувати різні гібридні методи, спецоперації, шантаж, підкуп, інформаційний вплив для того, щоб підвести Україну до внутрішніх міжетнічних конфліктів і для того, щоб суспільно-політичну ситуацію в Україні зруйнувати і зруйнувати єдність українського народу. Тому що український народ за 10 років війни, за більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення вже дуже багато пережив. Ми пережили і ракетні обстріли, ми пережили блекаут, у нас захоплені є території, окуповані території. В нас є захисники, захисниці, в нас багато людей загинуло за Україну, за життя українців. І Російська Федерація зрозуміла, що дуже важко зруйнувати сьогодні нашу єдність, що українці мають стійкість. Тому вони будуть саме впливати і спекулювати різними темами. Одна з тем – це, як ми вже проговорювали, легітимність або нелегітимність президента України. Це для того, щоб зупинити роботу Верховної Ради України, але там ворог піде шляхом підкупу, шляхом шантажу, щоб народні депутати здавали свої мандати, щоб фактично Верховна Рада була нелегітимною і не мала тої кількості депутатів. І це буде дуже велика криза, тому що ми не говорили про парламент, але це єдиний законодавчий орган в Україні. І також ворог буде добиватися, щоб в Україні відбулися різні міжетнічні конфлікти. Тому якраз комітет розвідки при президентові України виклав всі ці проблеми, дуже такі, як на мою думку, виклики для нашої держави. І важливо, щоб про це знали громадяни України. Я ще раз хочу повторити, що українці пережили дуже багато. І українці вільний і стійкий народ. І мені здається, що, розуміючи ворога, ми і надалі будемо працювати, підтримувати Збройні Сили України, підтримувати один одного, працювати в єдності, тому що єдність – це наш перший, другий, третій і останній крок до перемоги.
Я перепрошую, пані Ірино, щирі слова, якими можна було б завершити передачу, але наостанок все-таки про Вінниччину. Ми говорили про досягнення України, про те, як вона вистояла, як ми боремось, якими є досягнення.
Угу.
Ви досить часто буваєте на Вінниччині, не просто буваєте, ви працюєте предметно в своєму окрузі. Які досягнення, хай невеликі, хай не такі потужні, як на фронті, але які вони є на Вінниччині?
Досягнення Вінниччини. Ну, насправді Вінниччина – це мій рідний дім, це мій рідний край, і я завжди дуже пишаюсь вінничанами у Києві, розповідаю про певні здобутки та досягнення як і молодих людей, як і наших хлопців Збройних сил України. Як тільки в мене є вільний час, я приїжджаю до Вінниччини, якщо цей час не пов'язаний з роботою у Верховній Раді, з міжнародною діяльністю, з роботою у комітеті, і відвідую усі громади Вінницької області. Я особисто спілкуюсь з як і людьми похилого віку, як і з родинами переселенців, родинами військовослужбовців. І можу сказати, що на Вінниччині так само, як і в Україні, є багато проблем, багато болю, багато горя, але також є і перемоги. І перемоги є абсолютно у всіх сферах, як і у захисті неба над Вінниччиною, як і у захисті кордонів. Ви знаєте, я дуже інколи боюсь за це говорити, але все ж таки це перемоги наших Збройних сил України, нашої влади, це перемоги дуже великої кількості людей, які зранку до ночі працюють, щоб Вінниччина була під захистом. Також це перемоги у сфері охорони здоров'я, тому що на сьогоднішній день на Вінниччині Лікуються і проходять реабілітацію дуже багато поранених захисників. І у нас більше ніж 20 лікарень в області приймають військових, лікують і надають реабілітацію. Також це перемоги у соціальній сфері щодо роботи з ветеранами та членами їхніх родин, тому що Вінниччина є однією з трьох областей, які впроваджують програму соціальної послуги для ветеранів та їхніх родин. Вінниччина, до речі, є єдиною в Україні, де з обласного бюджету впроваджується програма компенсації з обласного бюджету, грошової компенсації за навчання у вищих навчальних закладів для ветеранів війни та їх дітей. Тобто фактично з обласного бюджету оплачується рік навчання і далі у вищих навчальних закладах дітям ветеранів війни. І це дуже важливо. І насправді про успіхи, про роботу наших вінничан, про героїзм військових з Вінниччини я можу розповідати дуже довго, але щиро пишаюся нашими вінничанами і хочу побажати усім міцного здоров'я, миру та перемоги.
Щиро дякую за цю розмову. Звісно, на такій оптимістичній ноті ми завершимо. Ми мусимо говорити про позитив і про те добре, що є у нас, що нас об'єднує і додає сил. Дякую, пані Ірино. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостею студії була народна депутатка України Ірина Борзова. І це була передача «Актуальне інтерв'ю». До зустрічі.
Дякую.